Чорт забирай, лише через цю музику і головне меню варто хоча б раз запустити версію Half-Life два на оригінальну Xbox. Але стоп, що з розширенням екрану? Ага, нема тут вбудованої підтримки шістнадцять на дев'ять, як у PlayStation два версії першої Half-Life. Тож єдиним рішенням буде штучно розтягнути рідне співвідношення сторін чотири на три або грати з чорними полосами по боках. Ми, звісно, виберемо другий варіант, але це що таке? А це мені так записало футажі в нативному режимі, хоча в самій грі все виглядало добре, але нічого страшного. Зараз ми швиденько підберемо якийсь гарненький моніторчик прямо з дві тисячі четвертого і можна починати.
Rise and shine, Mister Freeman. Rise and shine.
Так що все почалося? Ну, з того, як я два дні потратив лише щоб запустити ту чортову Xbox версію Half-Life два на тому чортовому емуляторі. А от для Valve традиційно все почалося з того, що вони прагнули, аби їх ПК-джагернаути були доступні для консольних геймерів. Спочатку гравці отримали першу Half-Life на PlayStation два, далі Counter-Strike на Xbox, так вам не почулася, оригінальна ка ес виявляється, була портована на першу Xbox в дві тисячі третьому. Ну і тепер була черга Half-Life два. І очевидно, що з шостого покоління консолей лише перша Xbox, як найпотужніша ігрова система свого часу, потенційно могла справитися з Half-Life два. Але тут прослідковується дуже дивний парадокс. Справа в тому, що Half-Life два на оригінальну Xbox вийшла у дві тисячі п'ятому, в той самий рік, коли Microsoft якраз випустила наступне покоління своєї консолі Xbox триста шістдесят. Тож логічно, якби Valve одразу портували Half-Life два на неї, правда? А не йшли на мільйон компромісів для того, щоб змусити хоч якось працювати найтехнологічнішу гру сучасності на консолі, життєвий цикл якої підходив вже до завершення. Але за словами Джея Стеллі, людини, яка керувала процесом розробки Half-Life два, Xbox порт і портом як таким не вважався всередині команди, адже розроблявся пліч-опліч з ПК-версією протягом декількох років. І для самої Valve це був не просто порт заради порту, аби збільшити продажі. Це був стратегічний крок компанії, інвестиція в майбутнє, перша спроба перенести їх рушій Source на консолі. Як наслідок, ми побачили усі їх подальші проекти на наступному поколінні ігрових систем, в тому числі Half-Life два на Xbox триста шістдесят і навіть на PlayStation три. І хто зна, друзі, чи не був цей перший досвід Valve портування Half-Life два на оригінальний Xbox ефектом метелика, Тою ланцюговою реакцією, яку ми сьогодні спостерігаємо у вигляді їх власної консолі Steam Machine і швидше за все наступної Half-Life для неї. Але чому ми з вами зараз розглядаємо саме Half-Life два на оригінальну Xbox, а не, скажімо, її порт на Xbox триста шістдесят чи PlayStation три? А тому, що саме ця версія гри є по-справжньому особливою і в деяких аспектах навіть унікальною у порівнянні з портами Half-Life два для наступного покоління консолей. Чому? Та тому, що порти для Xbox триста шістдесят і пі ес три це просто продубльовані пе ка-версії практично без жодних відмінностей. Плюс до того Half-Life два на першу Xbox це та сама оригінальна збірка гри дві тисячі четвертого з її рідними візуальними ефектами, без ніяких оновлень і втручань у рушій Source у наступні роки. Як, наприклад, графічно проапгрейднута версія Half-Life два з Orange Box, яка якраз таки і була перенесена на триста шістдесят Xbox і пі ес три у дві тисячі сьомому. І ні, Half-Life два на оригінальний Xbox це вам не пі ес два порт першої гри, яка вважається довершеною формою оригіналу, з її розширеними рівнями, покращеною геометрією, графікою та й додатковим контентом загалом. Xbox версія Half-Life два практично не пропонує нічого нового. Більше того, в технічному плані вона повністю даунгрейднута у порівнянні з пе ка-версією. Але, друзі, в цьому і суть Half-Life два на першу Xbox, адже тут не йде мова про покращення. Це взагалі про феномен існування цього порту як такого. Half-Life два на оригінальну Xbox часто називають найбільш вражаючим портом свого покоління. Але, як на мене, це найбільш вражаючий порт в історії індустрії загалом. Лише вдумайтесь, як суто заточену під ПК гру з революційною фізикою, графікою і ось такими мінімальними системними вимогами можна було змусити працювати на консолі з ось такими технічними характеристиками. Це не те, щоб здається неможливим, це диво, що цей порт взагалі існує. І так, Valve зіграла на руку, що перша консоль від Microsoft по суті була замаскованою ПК-машиною у вигляді консолі, адже базувалася на основі стандартних компонентів для ПК. Консоль мала операційну систему, створену на базі Windows, схожу апаратну архітектуру, працювала на ей пі ай DirectX, але проблема була в тому, що оригінальна Xbox мала занадто слабке залізо, щоб справитися з таким гігантом, як Half-Life два, яка в свою чергу вже призначалася для ігрових систем нового покоління. І це, звісно ж, створило для Valve неабиякий челендж. У першому Xbox був кастомний процесор Intel Pentium три з частотою всього-навсього сімсот тридцять три мегагерци, тоді як Half-Life два на ПК у дві тисячі четвертому вимагала процесор як мінімум з частотою один і два гігагерци. Про оперативну пам'ять взагалі мовчу. Стоковий перший Xbox мав всього лиш шістдесят чотири мегабайти, тоді як на ПК Half-Life два вимагала як мінімум двісті п'ятдесят шість. Так, я розумію, що зараз, говорячи про різницю у мізерних двісті мегабайт оперативки, вже нікого не здивуєш, коли тепер ми вимірюємо її об'єми в десятках гігабайтів. Але знаєте, це як порівнювати курс долара зараз і п'ятдесят років тому. Або, скажімо, якби ви тепер хотіли запустити Stalker два на чотирьох гігабайтах оперативки.
Just doors just open and it gets easier and easier.
And with this
В наші часи вже відюха з таким об'ємом нормально не здатна запустити будь-яку сучасну трипл ей гру, не кажучи про оперативну пам'ять. От вам і сила оптимізації, друзі. Але ж це все одно не пояснює, як Valve змусили не те, щоб працювати Half-Life два на оригінальному Xbox, як вона взагалі там запустилась. Ну, як я вже і казав, шляхом тотального даунгрейду. Починаючи з сильно зниженої якості текстур і ігрових моделей загалом, закінчуючи менш деталізованим світом, спрощеним освітленням, шейдерами і симуляцією фізики врешті-решт. Також неозброєним оком видно, наскільки змінилася сама структура рівнів. Деякі ділянки були повністю перепроєктовані і в прямому сенсі цього слова зменшені за розміром. В більшості це стосується відкритих локацій, як от, наприклад, радіоактивної зони з хедкрабами в кінці глави через канали. Тут розробникам довелось трохи змінити прохід до місця знаходження човна, стиснувши масштаб цієї локації шляхом добудування кількох стандартних коридорів. Подібні моменти ще багато де зустрічатимуться, але це треба дуже добре знати оригінальну гру, щоб помітити ці зміни. Також в Xbox версії частіше траплятимуться екрани завантаження, через те, що самі рівні в грі тепер розбиті на дрібніші сегменти в зв'язку з обмеженням оперативки. Окрім цього, розробникам довелося значно зменшувати дальність промальовування, через що в главі «Водна небезпека» і на інших відкритих локаціях не видно багатьох об'єктів вдалині, багатоповерхівок, цитаделі. Довелось навіть прибирати великодку, коли на цьому екрані з'являється G-Man, бо ні на що тепер той екран кріпити через відсутність багатоповерхівок. Через всі ці нюанси місцевість в грі відчувається менш цілісною, ніби Сіті сімнадцять і його околиці тепер це мало пов'язана між собою територія. Хоча, на диво, на деяких локаціях дальність промальовування близька до П К-версії, як от, наприклад, місце битви з гелікоптером комбінату перед входом в Іст Месу, де здалеку видніється Рейвенгольм. Про спрощену деталізацію світу теж хочеться згадати, адже тут це не обмежується лише простішою геометрією об'єктів і меншою кількістю коробок на локаціях. Для того, аби вміститися в ліміт технічних можливостей першої Xbox, Valve повинні були піти ще далі. Наприклад, в багатьох інтенсивних сценах довелось скорочувати кількість ворогів на карті. З площею Рейвенгольму навіть наш Запорожець прибрали. Також довелось значно спрощувати скрипти ен пі сі і поведінку ШІ, тобто змінювати їх рухи, реакцію на дії гравця, те, як вони шукають укриття, координуються, стріляють, говорять репліки і так далі. Все це було максимально спрощено, аби зменшити навантаження на процесор, який мав обмежену частоту і дуже низьку пропускну здатність. Щодо фізики, то тут теж треба було йти на крайні міри. В зв'язку з менш деталізованим світом, відповідно й скоротилась кількість об'єктів на карті, які процесор мав обчислювати, але і цього було недостатньо. Щоб змусити гру працювати, так саме працювати, про якусь стабільність навіть мова не йшла, адже навіть при спрощеній симуляції фізики і меншій кількості об'єктів на локаціях, в інтенсивних сценах, де багато руйнацій, вибухів і скупчення ворога, F P S практично вмирав, просідав до десяти, а то й менше кадрів. Все через те, що перша Xbox ледь Підтягувала надскладний рушій Source, який ще й керувався надскладною системою Havok Physics. Не всі П К тоді були здатні на таке, що вже казати про стареньку консоль з початку нульових. Саме тому фізику тут довелось максимально, наскільки це можливо, спрощувати у порівнянні з П К-версією. Як результат, світ в грі став менш інтерактивним і більш передбачуваним. Частину об'єктів було замінено на кінематичні, тобто рухалися вони тепер не під впливом фізики, яка б враховувала масу і силу кожного об'єкта, а за допомогою заздалегідь підготовлених скриптів та анімацій. Власне, тому в грі практично відсутня ланцюгова реакція між об'єктами. Менше спостерігаються ефекти доміно, ефект лавини, також руйнація стала простішою. Окрім цього, деякі об'єкти тепер повністю або частково перебувають в сплячому або ж статичному режимі. Але на диво на взаємодію з оточенням це практично ніяк не вплинуло, адже дев'яносто відсотків предметів, які знаходяться в полі зору, все ще можна підбирати і взаємодіяти з ними. Правда, от самих предметів на локаціях помітно стало менше, особливо це видно в Рейвенгольмі, де розробники прибрали брухт і усілякі дрібні об'єкти. Але все одно, хоч потенціал рушія Source і Havok Physics реалізовані в Xbox версії далеко не наповну, фізика тут все ще вражає, адже ти все ще бачиш сліди від куль у воді, все ще із захопленням дивишся, як реалістично сипеться скло від пострілів, як при завантаженні наступної локації, маючи із собою захоплений граві-гарматою гак, він все ще залишається з тобою. Ти все ще дивуєшся, як циркулярною пилою можна просікти кількох зомбі одночасно, як оця шафа після кидка граві-гарматою інертно гойдається. Чесно, це неймовірно спостерігати, як на раритетній системі з шістдесятьма чотирма мегабайтами оперативної пам'яті і доісторичним одноядерним процесором фізична модель в рази краща і реалістичніша, ніж в більшості сучасних ігор. Більше того, при плоскій фізиці багатьох сучасних тайтлів вони ще й лайняно оптимізовані. А як ми бачимо з прикладу Xbox версії Half-Life два, чим простіша фізика, тим гра стабільніше повинна працювати. Логічно, правда? Звідки ж тоді ростуть руки сучасних ігроробів? Питання риторичне. Так, це багато каже про бюрократію, пофігізм і зовсім інші пріоритети сучасних ігрових компаній. Але це ще й показує те, яку немислиму роботу Valve провели над цим портом. Я ж кажу вам, друзі, ніхто й досі достеменно не знає, як їм вдалося не те, щоб вписати рушій Source в такі ліміти, як вони взагалі змусили працювати гру в більш-менш стабільних двадцяти-тридцяти кадрах, плюс до того ще й зробити так, щоб графічно гра не виглядала як вирве око, особливо якщо брати за мірками дві тисячі п'ятого. Якщо вже це не технічне диво, то яке воно тоді? Говорячи за освітлення, то воно також було значно перероблене. І незважаючи на те, що Valve використали усі переваги апаратного забезпечення Xbox, щоб надати грі якомога кращої моделі освітлення, воно все одно сильно поступалося П К-версії. Знову ж таки, задля стабільнішої роботи гри на консолі, деякі світлові ефекти довелось просто відключити. Особливо це кидається в очі в Рейвенгольмі, де освітлення розкривається у всій красі. Загалом гра не могла похизуватися повноцінними динамічними Тінями, лише статичним освітленням. Але особисто мені освітлення в Xbox версії сподобалося. В грі все ще гармонійно денний час перетікає у вечірній, а промені сонечка красиво пробиваються крізь будівлі та воду. Лише от від занадто разючого, неприродного світіння неба очі мало не вилазять. Ну але я розумію, треба було якось закрити проблему у вигляді дальності промальовування. Шейдери теж були спрощені. Особливо це видно на прикладі води, яка не має правильних відображень, є менш прозорою і просто мильною. Одним словом, все як в сучасних іграх. Хтось називає не було б так смішно, якби не було так сумно. Текстури ж були відрендерені в набагато нижчій роздільній здатності і зблизька виглядають дійсно зле. Особливо це стосується наративних елементів оточення, плакатів, різних написів. Вони тепер практично нерозбірливі, хоча все ж найважливіші елементи оточення, які розповідають про лор, промальовані помітно краще. Загалом, якщо прям впритул не роздивлятися кожну текстуру, виглядає все досить норм, і я більш ніж впевнений, на старих моніторах картинка була значно гармонійнішою. Знаєте, було б прикольно, якби на Xbox емуляторі можна було додати фільтр старих моніторів, як це, наприклад, дозволяє емулятор PlayStation один. Гра тоді б дійсно мала природніший вигляд. Також я не знаю, чи це глюки самої гри чи емулятора, але скажіть, що відбувається з рідиною в капсулах доктора Кляйнера? Або чому зомбі гуляють невидимою поверхнею? Щодо геймплейних відмінностей, звісно, можна сказати, що їх нема, що гра цілком і повністю ідентична оригіналу. На перший погляд так і є, бо жодної вирізаної механіки, контенту, загальна структура рівнів теж та сама, але різниця таки є. Нехай не така очевидна, як в пі ес два версії першої Half-Life, але вона є. По-перше, враховуючи, що всі ігрові механіки в Half-Life два зав'язані саме на фізиці, яка в Xbox версії спрощена, гра, відповідно, не розкривається в повній мірі, так як то було задумано розробниками. По-друге, нехай хоч і загальна цілісність рівнів залишилася непорушеною, змінена геометрія, дальність промальовування і легка перебудова деяких ділянок все ж змушують сприймати гру трохи по-іншому. Ну і по-третє, змінений баланс. Менша кількість ворогів на карті, спрощені скрипти і поведінка ШІ ен пі сі – все це досвідчений гравець Half-Life два відчує. Щодо самого рівня складності точно не можу сказати, чи стала гра легшою, чи з'явилось більше припасів і так далі, бо не пам'ятаю, коли останній раз грав в Half-Life два на середньому рівні складності, а на харді Xbox версію з тридцятьма еф пі ес і просадками до десяти, знаєте, щось бажання не було грати. До речі, ящики з припасами, як і самі припаси, дуже кумедно тут підсвічуються, як в джі ті ей якійсь. А от щодо керування, гра дуже комфортно грається на геймпаді. Заради справедливості спеціально пограв з геймпадом і пе ка версію трохи задля порівняння. І знаєте, консольний порт відчувається в рази приємніше. Це ще раз доводить те, що в Xbox версії Half-Life два не просто урізали все, що можна було, і перенесли гру на консоль.
Valve чудово збалансували сам ігровий процес і відточили рухи та чутливість камери. Також вибір зброї дуже зручний та інтуїтивний, краще ніж в ПК-версії, коли підключаєш геймпад там. Стріляти і жбурляти гранати, до речі, стало в рази зручніше у порівнянні з пі ес два версією першої Half-Life, навіть без автоейму. Ви лише подивіться, як мені вдалося винести цього комбайнера за кулемета. Руку на пузо кладу, це було з першого дубля. А тепер ми підходимо до ключової особливості, яка найбільше відрізняє Xbox версію Half-Life два від ПК-шної – це звук. І якщо ви зараз подумали, що і тут Xbox порт в програші, то спішу здивувати вас, що все зовсім навпаки. І незважаючи, що через обмеження оперативної пам'яті консолі в грі довелось компресувати аудіофайли і знижувати частоту дискретизації звуку, оригінальна Xbox була першою консолью, яка використовувала тоді надсучасну аудіосистему об'ємного звуку в реальному часі Dolby Digital п'ять один. Чому я саме наголосив в реальному часі? Тому що та ж PlayStation два, хоч і не у всіх випадках, теж використовувала Dolby Digital, але звук в іграх там був попередньо записаний, а перша Xbox могла відтворювати його в реальному часі, тобто зробити так, щоб та чи інша гра обробляла його на льоту. Саме це створювало потік багатоканального просторового звучання, яке генерувало гучність, відстань і реверберацію кожного звукового ефекту у грі в залежності від позиції гравця на локації. Не всі розробники тоді користувалися цією перевагою першої Xbox, адже це потребувало значних зусиль. Але Valve були б не Valve, якби не скористалися цією можливістю і в повній мірі не впровадили цю технологію у Half-Life два. Ви лишень послухайте різницю звуку ПК і Xbox версії.
Welcome. Welcome to City seventeen. You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers. I thought so much of City seventeen that I elected to establish my administration here in the citadel so thoughtfully provided by our benefactors. Welcome. Welcome to City seventeen. You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers. I thought so much of City seventeen that I elected to establish my administration here in the citadel so thoughtfully provided by our benefactors. First, let us consider the fact that for the first time ever, as a species, immortality is in our reach. This simple fact has far-reaching implications. It requires radical rethinking. Let us consider the fact that for the first time ever, as a species, Is in our own watch. This simple fact has far-reaching implications. It requires radical rethinking and revision of our
Таке враження, ніби ми дійсно побували на залізничному вокзалі Сіті сімнадцять, правда?
and
Але знаєте, в чому іронія? Що у версії Half-Life два для Xbox триста шістдесят ця технологія чомусь не впроваджена, і її звук тут ідентичний П К-версії.
Welcome. Welcome to City seventeen. You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers. I thought so much of City seventeen that I elected to establish my administration here in the citadel so thoughtfully provided by our benefactors.
От іще один доказ того, що версія Half-Life два для оригінальної Xbox це вам не просто порт. Добре, давайте насолодимось ще кількома уривками.
Sincerely, a concerned citizen. Thank you for writing.
Звучить неймовірно, чи не так? Але в чому суть? Що ці футажі я взяв з YouTube проходження Half-Life два, власне, на справжньому Xbox. Адже проблема в тому, що емулятор поки що не підтримує об'ємний звук Dolby Digital і лише імітує його звучання. Але, мушу визнати, імітує досить непогано.
But who is this? Another life to save? I'll keep my eye on you. More than that, I cannot promise. But who is this? Another life to save? I'll keep my eye on you. More than that, I cannot promise.
Що ж, версія Half-Life два на оригінальну Xbox – це той випадок, коли краще подивитися відео, а не грати самому. Тим не менш, цей порт має свої особливості, і його існування повинно бути записане в історії як одне з найбільш вражаючих технічних досягнень за весь час існування ігрової індустрії. І врешті-решт, це дуже важливий реліз для самої Valve, який вперше переніс їх рушій Source на консолі, дав компанії безцінний досвід і проклав їм шлях у світ консольного геймінгу. Друзі, мені цікаво, що ви думаєте з приводу цього порту, і чи взагалі знали ви про нього, і чи знайдеться серед общини ігрового архіваріуса людина, яка грала Xbox версію Half-Life два, власне, на оригінальному Xbox. Якщо так, цікаво буде почути ваші враження. До речі, у мене є дуже класна ідея для наступного відео. Спойлер, воно буде не про Half-Life, а про одну чудернацьку, але унікальну гру Valve. Пропоную вгадати в коментарях. І щоб я зрозумів, що вам це цікаво, і наступне відео вийшло якнайшвидше, не забудьте влюбити вподобайку, підписатись на канал і поділитись цим відео зі своїми друзями та знайомими. А з вами був ігровий Архіваріус, і скоро знову побачимось!